Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває п'ятсот тридцять третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках.
На Бахмутському напрямку українські воїни продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. А у напрямку Урожайного, південніше та південно-східніше Старомайорського, мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували п'ятсот вісімдесят російських окупантів, знищили шістнадцять танків, тринадцять бойових броньованих машин, п'ятнадцять артилерійських систем, один гелікоптер, чотири Б П Л А оперативно-тактичного рівня, шістнадцять автомобілів та чотири одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.